Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді, подивіться самі, шикарніший колір, шикарніший стан, оригінальний абсолютно Volkswagen TOURAN один і шість M P I B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Автомобіль п'ятимісний, є місце під встановлення газове, о, газового обладнання. Автомобіль купляли в Німеччині. Є відео покупки даного автомобіля в такому же самому збереженому стані. Колір шикарний, першочергово, крім того, що тут дуже малий рідний підтверджений абсолютно пробіг. Нові власники придбають цей автомобіля через, через саме цей колір. Це один із топових кольорів і найкраще личить даному автомобілю. дві тисячі восьмий чистий рік, березень місяць. Я просто милуюся, знімаю вам і милуюся автомобілем, бо реально дуже-дуже класний стан кузова, стан автомобіля. Ніяких царапін, м'ятин, коцику по автомобілю вже немає абсолютно. Пороги ціленькі, бампер без царапін, капот без слідів експлуатації, бензиновий автомобіль в Німеччині можна знайти, е, в гарному, з малим пробіг, в гарному стані. Це не дизель. І так, пройдемося разом з вами толщинометром. Я вам показав загальну картину по автомобілю, ніяких зауважень немає. сто сімдесят одна тисяча повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль після детейлінгу. По кузову взагалі немає ніяких слідів експлуатації. Дуже збережене авто. Один із топових тюранів, які в нас були на продажу. В такому кольорі, кажеться, в нас ще не було ні разу Турана. І він шикарний, особливо під цим освітленням. Дуже-дуже гарний вигляд автомобіль має. Розглянемо його толщинометром, стан салону та роботи двигуна. Перевірка стану кузова. Автомобіль не фарбований. Так само його під час огляду перевіряли в Німеччині, купляли у приватної особи, у власника. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок, С Т О, автопідборщиків. Все за вашим бажанням. В даному автомобілю видно здалека, що кузов тут оригінальний. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова. Він не фарбований, рідне лобове скло, рідна оптика, абсолютний оригінал. Все, як ви звикли бачити у нас на каналі, стан автомобіля наближений до того, який він був в автосалоні. Слідів експлуатації автомобіля я не знайшов, не можу вам показати ніяких коциків чи царапін. Дуже класний стан. Розглянемо стан салону.
В салоні нас зустрічає повний електропакет, всі ущільнювачі на місці, нічого не крутилось, не знімалось, все скло рідне, стан кнопочок, подивіться, оригінальний заводський, нічого не мінялось, пройоми в оригіналі, нічого не крутилось. Шкіряне кермо, кермо в оригінальному стані, не перешите, не фарбоване. сто сімдесят одна тисяча абсолютно підтвердженого пробігу, сидіння взагалі без зауважень, достойна сервісна історія. Задній ряд сидінь в такому ж стані, є столики для задніх пасажирів. Корозії підсвітки номера немає. Перевага автомобіля і велика рідкість у нас. Автомобіль їхав своїм ходом, технічних зауважень ніяких немає. Подивіться, пластик ніде пошкоджень немає, тварин, будівельні матеріали в машині не возили, нічого не крутилось, не знімалось, ущільнювачі ніде не погризені. Е, саме більше, що мене вразило, не знаю, до сих пір займаюся скільки років автомобілями, але є речі, які мене вражають. Подивіться на цю запаску. Новіші запаски на вживаних автомобілях, яким більше п'ятнадцяти років, я за свою історію не зустрічав. Подивіться, нова заводська, попиришків ніде нічого не, слідів експлуатації немає. нуль друге нуль восьме сходиться з роком виробництва автомобіля і випуску. Резина оригінальна заводська. Автомобіль весь рівненький, в зазорах. Ваша улюблена рубрика «Документи». І так, карти ціленькі, пройоми в оригінальному стані, салон взагалі наближений до нового. Слідів експлуатації немає. До речі, сідушка, класна функція, повністю складається вперед. І так, автомобіль тридцять першого березня дві тисячі восьмого року виїхав з салону. Сервісна історія дев'ятнадцятий рік сто сім тисяч, двадцять третій рік сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Є всі техогляди за всі роки. Є такі дрібниці, як обслуговування автомобіля, збереглися старі бейджики. Дивіться, сто шістдесят чотири тисячі у двадцять п'ятому році в лютому місяці було замінено мастило. Зараз сімдесят перший рік. двадцять пер-, сто сімдесят одна тисяча в двадцять п'ятому році. Розглянемо стан роботи двигуна. І так, сто сімдесят одна тисяча підтвердженого пробігу. Автомобіль куплений у власника. Клімат справний, працює без зауважень, магнітола справна, компресор вмикається, все працює, ручник тримає, подивіться на стан ручника, перемикання передач. Звертайте завжди увагу на деталі, завжди кажу всім покупцям. Карти взагалі чистесенькі, склопідіймачі всі справні. Під капотом вас зустрічає ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней.
Працює тихо, рівно. Підкапотний простір в оригінальному стані, без слідів скручування, амортизатор справний, є відмітки про обслуговування, ущільнювачі, все на місці. Підкапотний простір взагалі вражаючий стан, як і сам автомобіль. Багато бачив тіуранів, але цей перевершив поки що всі попередні. Все, як ви любите. Не димить, не труїть, не сипунить. Автомобіль проїхав своїм ходом в районі тисяча вісімсот — тисяча сімсот кілометрів. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто топовий варіант з дуже малим пробігом, в шикарному кольорі. Думаю, розумні покупці розуміють, що таке авто дешево коштувати не може, так як даний автомобіль не в риночному стані, щоб на нього була риночна ціна. Всі знають, що ми займаємося якісними автомобілями, які чуть-чуть дорожчі, ніж неякісні. Класний варіант, мені дуже сподобалось оглядати і знімати для вас дане авто. Воно приємне для очей, приємний колір, достойний, збережений, чесний стан. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Замовляйте доставку під дім, ми працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти Податкової. Ми завжди стараємося мати у наявності дані автомобілі. Продаються вони дуже швидко і впевнено. Нагадаю, що це авто є правильна інвестиція. Попит на них буде завжди і вони легко продаються, в незалежності, скільки часу ви ним користуєтесь. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Надіюсь, разом зі мною ви сьогодні підтвердили і побачили той стан автомобіля, який я вам хотів показати. До нових зустрічей з новими автомобілями. Всім миру!